Ну нарешті, привіт, дівчата! Мене звати Таня, і ви знаходитесь в мене на каналі. Це мій перший подкаст, так що не судіть мене строго. Я хочу поділитись з вами своїми історіями, своїми переживаннями, як я проходила певні етапи свого життя тут, в Америці, далеко від України, далеко від рідних і близьких. Як я стала щасливою, як я зустріла тут кохану людину, як я змогла побудувати щасливу сім'ю, в якій зараз ростуть два прекрасних сина. Одному 4 роки, а старшому 21. Так, 21. <laughs> Мені скоро 40 років. І я, як жінка, багато раз втрачала себе тут, в Штатах. І я, як ніхто, розумію історію кожної з вас, хто приїхав сюди і все починав з нуля. Так що я надіюсь на вашу підтримку, я надіюсь на ваші підписки. Так що будемо з вами разом. Я не знаходжусь в якійсь суперкрутій локації чи в суперкрутій студії. Це все я зробила в себе вдома. Це була моя мрія, і вона здійснилась.